Доброго дня! Мене звуть Віра Миколаївна Воробей-Вихівська. Я лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. Сьогодні розкажу вам про ехосальпінгографію. Це процедура для перевірки прохідності маткових труб. З мого досвіду, це одна з найбільших страшилок в спільноті пацієнтів. Чомусь дуже часто про неї нехороші відгуки, пацієнти бояться, що це боляче, залишаються в них після цієї процедури якісь нехороші спогади. Тому хотілося б ці страхи ваші розвіяти, показати, як це відбувається, якщо процедура проходить нормально, в чому її сенс, що відбувається всередині вашого організму і в якому місці може бути неприємно, а де неприємностей бути немає. Процедура ця відбувається в кабінеті акушер-гінеколога з допомогою апарату У З Д-діагностики. Ви повинні на У З Д побачити, чи проходить рідина через маткові труби. Бо ні в якому іншому випадку ні прохідні, ні непрохідні маткові труби на У З Д побачити неможливо. Як це працює, покажемо вам на прикладі прозорої моделі матки. Отже, асистент подає нам катетер Фолея. Це такий цікавий девайс, тоненький катетерчик, і в нього є два просвіти. Беремо цей катетер і вводимо через зовнішнє вічко цервікального каналу в порожнину матки. Важливо пройти весь цервікальний канал і внутрішнє вічко цервікального каналу. Ось десь тут, за внутрішнім вічком, повинна опинитися ця робоча частина катетера. Далі асистент вводить в один з просвітів катетера два мілілітри фізрозчину. Від цього, як бачите, роздувається спеціальний резервуар. В цей момент ви можете відчути легке розпирання. Гострих відчуттів болючих тут бути не повинно. Далі ми потягуємо за катетер, щоб цей міхурчик закупорив вихід з порожнини матки. І ця дія може викликати відчуття, схожі до підліткової неприємної менструації. Ну, таке тягнення на низ. Після цього ми забираємо зеркало із піхви, і у пацієнта наступає полегшення в його відчуттях, вводиться датчик У З Д в піхву, і ми з асистентом далі маємо працювати паралельно. Асистент буде вводити рідину в порожнину матки, а лікар буде на У З Д дивитися, куди та рідина побігла. На цьому етапі відчуття пацієнтки мають діагностичну цінність. Якщо їй не боляче, значить труби прохідні добре. Якщо при введенні рідини пацієнтка відчуває гострі неприємні відчуття, процедура мусить бути зупинена і висновок з такої процедури – непрохідні маткові труби. Наприкінці процедури міхурець ми здуваємо так же, як і надували, з допомогою шприца і незамінного асистента.
Катетер легко виводиться з порожнини матки. Ехосальпінгографія – ось така не надто складна процедура. Вона належить до етапу первинного обстеження, коли пара не вагітніє, і від неї починається велике роздоріжжя сім'ї за дитиною. Якщо маткові труби прохідні, ми можемо займатися консервативними методиками, сподіватися на природню вагітність. Якщо ж вони не прохідні, то наступним кроком пари буде екстракорпоральне запліднення. Підписуйтесь на наш канал, будемо ще розкривати перед вами секрети нашого складного і цікавого ремесла. До зустрічі!